Коли не знаєш, з чого почати, то закрадається думка, а чи варто починати взагалі? Ну, але є про що розказати, і видно, доведеться все-таки з чогось почати. Цими словами Андрій Кузьменко, більш відомий як Кузьма Скрябін, починає свою повість «Я, Побєда і Берлін». І, власне, цими ж словами я почну сьогоднішнє відео, бо, власне, чому би і не почати огляд фільму, заснованого на повісті, словами автора цієї самої повісті. Тим паче, що цей рядок сюди ідеально пасує, а це вже двічі чом би і ні. Найперше висловлюю подяку компанії-дистриб'ютору бі енд ейч Film Distributions, яка надала змогу одному з перших побачити фільм у допрем'єрному показі. І особлива подяка моїй подрузі та колезі, яку я згадував у своїй інсті, і без якої мене б на тій прем'єрі не було. Лю, якщо ти зараз дивишся це відео, ще раз дуже тобі дякую, ти мене дуже виручила. А? А, що там за фільм? Ну так, звісно, фільм. За традицією обговоримо потрохи всього. Сюжет, акторів, музику і, головне, його відмінність від оригінального тексту повісті, яких там, повірте, буде чимало. Тож, панство, сідайте зручніше і поїхали. Ну давай! Все, бля, приїхали. Фільм за повістю Кузьми Скрябіна «Я, Побєда і Берлін» почали знімати ще в дві тисячі двадцять першому році. Перший знімальний день відбувся саме у день народження відомого артиста сімнадцятого серпня. За попереднім планом прем'єра мала відбутися за рік, тобто в дві тисячі двадцять другому. Але самим зйомкам спочатку завадила пандемія ковіду, а прем'єрі фільму – повномасштабний наступ Російської Федерації. У зв'язку з карантином знімання кадрів у самому Берліні довелося перенести аж на рік. Та й загалом він підкинув знімальній групі кілька приколів.
Ну і було дуже страшно в один момент, коли це ж період ковіду дуже сильний, і всі ходять у масках. А нам не можна в кадр маску, ну ніяк. дев'яності роки, куди яка маска? Ну і ми, коротше, там тільки включається камера, то оператор тримає нас так збоку, тільки він на себе, типу, тільки вмикає, камеру мотор, почали, зразу маску знімає в кишені, відзнявся, бігом, стоп, бігом маску надів і все, щоб ніхто навіть не побачив.
А через початок повномасштабного вторгнення і перенесення прем'єри фільму, знімальна група вирішила внести в нього одну таки невелику зміну.
Ми за цей час, я додам, зробили нові дуже душевні титри, <laughs> які ви бачили. Ось ми їх все ж таки переробили, вони були іншими. А зараз, які ви бачили, я бачила ваші очі, як ви розглядали їх. Але ось в цьому було тільки зміни. Ми зробили класні фінальні титри.
Основні зйомки проходили у Львові, тож, окрім панорамних кадрів міста, те, що ми бачимо з вами як Берлін, то якби не зовсім Берлін. Бюджет фільму склав тридцять шість мільйонів гривень. Щонайменше половини тих грошей, які стрічка збере у прокаті, творці планують пожертвувати на потреби Зе Ес У, а решта піде у благодійний фонд Андрія Кузьменка. Крім того, в планах команди влаштувати благодійний аукціон, головним лотом якого стане та сама «Побєда», що знімалася у фільмі. До речі, прем'єра планується не тільки в Україні, але й за кордоном.
Зараз вже запланований і вже рекламується прокат в Канаді. Він виступає разом з нами паралельно. І в С Ш А сімнадцятого, сімнадцятого березня. Це перші країни. Потім у нас за планом Польща, Німеччина і Ізраїль. Це те, що я можу підтвердити вже.
Кузьма разом з друзями готується до першого концерту їхнього невеликого гурту, але через майбутній виступ у нього в голові крутиться одна думка.
Мені сикотно.
Тож, коли його товариш Бард пропонує поїхати до Берліна на новопридбаній «Побєді», Кузьма собі думає, а най йому грець, якщо я до концерту не встигну з Берліна повернутися, може воно і на краще буде. Тож, недовго думаючи, він видає.
Конечно, поїхали!
Тож вони вирушають на зустріч не тільки Берліну, а ще й купі пригод, які для них підготувала дорога, митниця, ну і власне сама Побєда. Знавці сюжету оригінальної повісті можуть думати, що не побачать у фільмі нічого нового. Але то є не так, оскільки сюжет підготував для глядачів також кілька сюрпризів у вигляді сцен та сюжетних ліній, яких або не було у книзі, або ж вони були змінені. Але про це детальніше поговоримо у розділі номер п'ять. Ну і звісно ж протягом усього фільму нас супроводжуватиме саундтрек, що складається з шістнадцяти каверів на найвідоміші пісні Кузьми у виконанні різних артистів, про які детальніше поговоримо у розділі номер чотири. Головну роль, власне, самого Кузьми виконує актор Іван Бліндар.
Певна річ, що коли знімається фільм за біографією відомої людини, яку грає актор, м, байдуже хто, перше запитання виникає: схоже чи м, таке халтура? Власне, на це питання відповів сам актор.
Ну, е, ні, ну давайте будемо чесні, ніфіга я не схожий. Ну, принаймні, та, на лице е, візуально. Ну, може, якісь там волоссям трохи, та, можливо. Але е, вона каже, що, <clears throat> ну і Оля Ряшина казала, типу, що психофізика якась дуже схожа, типу, манери, якісь поведінка, може, розмова якась схожа, але пані Світлана якось була сказала, було, ми щось сидимо, щось відбувається, я щось белькнув якусь фразочку, типу, дуже пожартував, знаєте, ці шутки за триста. Каже, щось белькнув, і вона, о, так би Андрій, каже, сказав. Я кажу, блін, ну це приємно дуже, звісно, типу, дуже приємно якісь такі речі.
Інші ролі грають Марія Стопник, Володимир Гева, Ростислав Боме, Віталій Гордієнко, якого ви можете знати як ведучого каналу «Загін кіноманів», та інші. Ну і звісно ж головна героїня усього дійства то є сама Побєда. Її у фільмі показали в усій красі. Зокрема, коли вона заводиться, м-м, якщо взагалі заводиться, то бздить таким страшним димом, що перебувати поруч з нею в радіусі ста метрів можна хіба що в протигазі, причому військовому. Та й те там за хвилину вже треба буде фільтри міняти. Не можна не сказати також про те, що Побєда, як в принципі і все, що було зроблено при Союзі, була безпардонно здерта з польського самоходу Варшава, що власне знайшло відображення як у фільмі, так і в повісті. Далі слова автора. Усю дорогу до Польщі нам кричали «Варшава! Варшава!». Недалекі поляки не знали, що їхня Варшава була нагло здерта з нашої Побєди, так само як Міні Купер, Порш і ще багато славних прикладів якісного автомобілебудування. Отаке воно було радянське виховання. Щоб ми у когось щось стирили, та ви що, ніколи в житті. Це у нас тільки всі тирять і взагалі всі навколо то вороги. Але не будемо про те. Ось як сам агрегат, тобто Побєду, описує Кузьма у своїй оповіді. Далі знову слова автора. Зовнішній вигляд Побєди був не кращий, ніж у її попередниці. Навпаки, нижні края машини були наче обгризані алігатором, з'їдені іржею. Салон і мотор були у суперстані, але мама про те знає не вскоро. На той час навколо нас було набагато більше людей, ніж спочатку. Всі з цікавістю роздивлялися нашого динозавра, у якого багажник підпирався ручкою від лопати, бо не працював фіксатор.
Однак, за словами знімальної групи, в житті тачка має більш симпатичний вигляд, щоправда ніц не їздить, тобто має життєвий статус реквізита, і зараз чекає на свою подальшу долю у гаражі когось із команди. В кого саме вони, щоправда, не уточнили, бо інше я б зараз віщав то все просто з її салона. А? Та ні, звісно, як би я її угнав, якщо вона не їздить. Я б просто ввічливо попросив позичити на день, щоб зняти відео. Хіба б мені відмовили? Як було сказано у трейлері і як казав я, розбираючи його, до речі, обов'язково гляньте перед прем'єрою, у фільмі прозвучало шістнадцять каверів на найвідоміші пісні Кузьми. Я зараз їх е, усі не пригадаю, але точно була «То моє море» у виконанні Дзідзьо, «Спи собі сама», яку співає Тіна Кароль. Вона, до речі, також була присутня на прем'єрі, і я навіть мав щастя зробити з неї здієнце. Здієнце. В перекладі з польської «фото на згадку». Приклад використання у повісті. Батько в агонії впав біля Побєди навколішки і почав голосити: «Моя маленька курвечко, цура кохана!» Ми з Бардом і сином німцем зачудовано дивилися на конвульсії старшого пана і чекали дальшого розвитку подій. Ja miałem taki samochód w sześćdziesiątym trzecim roku. Czy mogę zrobić sobie z nim zdjęcie? Також під час поїздки Кузьми та Барда грала «Хлопці-олігархи» у виконанні Стрінги, кавер на пісню «Кольорова» від Т Н М К ми чули ще у самому трейлері, танець пінгвіна виконує Кузьма у фільмі, виступаючи в нічному клубі. Ну і звісно, куди ж без старих фотографій. Але не каверами єдиними, адже під час титрів гратиме оригінал однієї з пісень Кузьми. До речі, коли почнуться титри, не поспішайте покидати кінозали, адже, як я вже казав, титри були змінені у період затримки прем'єри фільму через повномасштабну війну, що вже заслуговує на те, щоб досидіти до останньої хвилини. Але також на глядачів чекатиме і дещо особливе, про що я зараз говорити не буду, аби зберегти хоча б якусь інтригу. За словами режисерки фільму Ольги Ряшиної, картина буде не тільки екранізацією повісті, але й історією про пошук самого себе, що, власне, починається з перших кадрів, а саме вище згаданої репетиції Кузьми та його друзів перед їхнім першим концертом. Власне, цей концерт і стає однією з причин, чому Кузьма вирішує поїхати на Берлін разом з Бардом. В книзі це описується так. Далі знову слова автора. Алло, Кузьма, то Бард. Я чув, ти тачку купив. Чувак, тачила бомбова, ми до Польщі вже разів сорок їздили. Я на ній туди вже пів батьківщини вивіз. Чувіха їде як танкер.
Я у Бундес збираюся, ти не хочеш? А коли? Запитав я. А, та десь через тиждень, відповів Бард. Він знав, що я максимально необов'язковий тіпець, на мене в різних кінцях Львова могло чекати до десяти людей, в той час як я навіть не збирався покидати рідного Новоєврейська і разом з Зоською слухав радіо на даху будинку, бо більше ніхто, крім мене та Зоськи, не слухав радіо на даху. Він сказав через тиждень, що означало, завтра треба здати йому паспорт для візи. Він робив поправку на мою непунктуальність, і мене це тішило. Я любив, коли б робили поправку на мене, адже це означало, що ще комусь на цьому світі я потрібен. Окей, легко згодився я. Поїздки у Берлін з Бардом я любив ще не маючи машини, а тепер все обіцяло бути цікавіше і насиченіше. Тобто, як ви бачите, у повісті він поїхав з ним м, просто по фану заради поїздки. Тоді як у фільмі він боїться облажатися перед глядачами на концерті і вирішує на все забити, що в принципі відповідає його опису самого себе, який звучить як максимально необов'язковий тіпець. Але в кінці, не без допомоги німецького музиканта, який з барського плеча пожертвував йому новеньку гітару, Кузьма все ж таки розуміє, що його місце саме на сцені.
От тут я й зрозумів, що нікуди не подінуся. Доки є музика, я порозуміюся будь з ким і зроблю, що захочу.
Таким чином, творці заклали у фільм меседж до глядачів, як робив і сам Кузьма у своїх піснях, який полягає в тому, що якщо ти маєш мрію, маєш те, що тебе заводить, від чого ти кайфуєш, то не можна того кидати. І навіть якщо твою роботу оцінять лише п'ятеро людей, це вже таки щось. Наступна відмінність полягає у причині придбання Побєди, бо у повісті Кузьма просто пише, що хотів купити тачку, тоді як у фільмі його метою було справити враження на Барбару, яка мріяла, щоб у них був автомобіль, на якому вони б їздили на море. Третя відмінність то Бард, який у фільмі виявляється людиною з гіманцем, бо, не попередивши Кузьму, протягнув у дітях до Берліна кримський ганджубас, щоб там його загнати власнику нічного клуба. А коли Кузьма в праведному гніві йому каже: «Чувак, ти що, охренів? Нас же могли закрити років на цять», він йому спокійно каже: «А чого це нас?»
Тачка ж твоя.
Короче, друг такий, що з ним, як то кажуть, і ворогів не треба. Ще одна відмінність полягає в тому, що у повісті Кузьма міняє Побєду на Opel Rekord року десь вісімдесятого, а у фільмі на хоч і не зовсім новий, але такий Мерсюк, з чим також пов'язана одна цікава історія, про яку ви довідаєтеся під час перегляду.
Ну і головна відмінність – це те, що на відміну від повісті, яка виключно веселить читачів, картина також навіює й певний сум через те, що її головного героя з нами більше немає. Адже Кузьма, він був не просто співаком, не просто зіркою. Він був другом. Другом для усіх нас. Кожен, хто слухав його пісні, міг почути там звертання напряму до себе. І тому зараз, дивлячись фінальні титри фільму, супроводжування однієї з його пісень і бачачи його звернення на останній хвилині, самі собою з'являються сльози. Якби він досі був живий, то зараз, коли нам страшно, він би підбадьорював нас у своїх нових піснях і точно не сидів би без діла, допомагав би нашим хлопцям на фронті, збирав би на всілякі потрібні для знищення ворога прибамбаси, виступав би для них тощо. Це я кажу до того, що ані тієї прем'єри, ані цього відео, яке ви зараз дивитеся, не було б не тільки без Кузьми, але й без наших захисників, які зараз жертвують усім заради нас. Тож у жодному разі не можна припиняти їм допомагати нашими донатами. Підбиваючи підсумок, сильні сторони фільму – це сюжет, акторський склад, гумор, музика і меседж, який в нього вклали творці. Таким чином, від мене фільм отримує десятку і рекомендацію до перегляду, якщо встигнете, то обов'язково на великому екрані. Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи встигли ви вже побачити фільм і які враження він залишив саме у вас. Також пишіть, які ваші улюблені пісні Кузьми і чому саме вони. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати. І, як я вже казав, не забувайте донатити на зе ес у для нашої якнайшвидшої перемоги. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео. Так, ну що, може зараз вона заведеться. Так, ну давай. Давай, курва, заводься. Бляха. Краще б не заводився, клятий тарантас.
Подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Оплески Кузьмі Скрябіну і оплески всім творцям фільму «Я, Побєда і Берлін». Show must go on!